Як вважає заступник командира 3-ї штурмової Максим Жорін,
И об этом тоже нужно говорить.
люди бояться йти в армію, тому що впевненості в системі відбору, підготовки та розподілення завдань немає. Більше того, істерія навколо мобілізації створила купу стереотипів та неіснуючих небезпек, через які люди стали боятися ще більше. Ми постійно повторюємо, що процес підготовки не має починатись з моменту потрапляння в армію. Підготовка має проводитись для усього цивільного населення, тому що ми живемо в війні і будемо ще довго жити у цій системі. В таких умовах кожен має бути підготовлений та навчений. Плюс на цьому етапі ми можемо побороти частину страхів перед армією та службою. Також нам нарешті потрібен нормальний облік, щоб країна могла мобілізувати тих, кого треба, а не тих, кого вдалося схопити на вулиці. Людей потрібно використовувати відповідно до їх можливостей та знань. Ну і мобілізованим має бути усе суспільство. Хтось безпосередньо для участі в бойових діях, а хтось для допомоги. Тому абсолютно усі мають працювати на перемогу.
У відповідь на виклики, які постають перед українським військом на другий рік війни, все більше жінок вступають до лав Збройних сил України, а дівчата вирішують навчатися військовим дисциплінам. Мирослава Гонгадзе відвідала Київський військовий ліцей імені Івана Богуна. Вона розповість більше.
Роками освіту у військовому ліцеї імені Івана Богуна, альма-матер вищого українського військового командування країни, могли отримати лише хлопці. Проте в останні роки все більше дівчат приєдналось до цієї елітної школи, щоб отримати підготовку і стати офіцерами. У 2019 році школа започаткувала спільну програму для хлопців і дівчат. Заступник начальника ліцею Дмитро Ярмоленко каже, що залучення дівчат сприяло покращенню навчального процесу.
First, we had only one platoon of girl cadets.
По-перше, у нас був лише один взвод курсанток, і для нас це був новий досвід. І зараз у нас навчається понад 60 курсанток.
It was a new experience for us.
Вони дуже розумні і завжди готові до вирішення нових проблем і нових викликів у навчанні.
And now we have more than 60 types of education.
До війни посади для жінок в армії були обмежені. Зараз, каже Ярмоленко, жінки можуть служити на найрізноманітніших військових посадах.
Більш підготовленої військової служби і as the commanders of the troops of special forces.
Як командувачі військами, як військові спеціального призначення, десантниці на багатьох посадах.
Ліцей з кожним роком приймає все більше дівчат. Дівчата та хлопці тут навчаються та тренуються разом, щодня змагаючись одна з одним. От і Ліза Багній, яка змагається з своїм однокурсником в армреслінгу та на боксерському рингу. Колишня спортсменка, вона вибрала військову освіту.
I love Ukraine and
I want to defend it. I want to be a military officer of Ukrainian army.
Я люблю Україну і хочу її захищати. Я хочу бути військовою, а після навчання хочу піти, піду на передову.
I want to go to front line. After my studying, I will go.
Її однокласниця Богдана Тернопих показує нам кімнати для дівчат, де вона навчилась тримати свої речі в порядку. Її брат, розповідає вона, воює на передовій, і батьки підтримали її рішення вступити до військового ліцею.
3 роки, а тато через рік 4 роки. Там, здається, навіть є відео, де я стріляю. Що я можу з такого бою дозволяють вдома їсти, але так як, в принципі, ми спочатку залізниці механіком.
Вона хоче служити своїй країні тепер, коли українська армія має більше можливостей для жінок.
Як раніше там було, ну, 2010-14 рік, то, звісно, змінилося в кращу сторону, тому що раніше чоловіки, ну, якось не дуже сприймали жінок в армії. Ну, типу, прийшла яка жінка, ну, хто зв'язківець, там, кухар якийсь, водій. А зараз, ну, і так, жінок більше, вони і снайпери, і артилерісти, і танкісти, і взагалі, ну, будь-яку професію жінка може вибрати, щоб воювати.
Капітан Світлана Шемчук, педагогиня ліцею та кураторка програми для дівчат, переїхала до Києва після того, як Росія анексувала Крим у 2014 році. Вона також звертає увагу, що Збройні сили України тепер пропонують жінкам більше можливостей.
Це нам дав привезли позавчора снайпера. Змінилося те, що дівчатам дали право гендерної рівності. Дівчата можуть все зробити. Навіть якщо брати приклад з наших ліцеїсток, вони більш витриманіші, більш розумніші, вони більш самостійніші, ніж хлопці. І це, ну, по витривалості також вони більш витриваліші.
За даними Міністерства оборони України, станом на 2024 рік у Збройних силах України служать понад 45 тисяч жінок. Хоча більшість із них виконує допоміжні ролі, понад 4 тисячі воюють у зоні бойових дій, демонструючи, що українські жінки готові витримати виклики війни, захищаючи свою країну. Мирослава Гонгадзе, Голос Америки, Київ, Україна.
Ось такий репортаж Мирослави Гонгадзе. Своєю чергою Катерина Приймак, одна з лідерок організації «Жіночий ветеранський рух», каже, що жінок в армії могло б бути значно більше, якби для їхньої підготовки створили належні умови. І запит на це є, каже активістка. Про жінок на війні та як владі слід адресувати проблеми ветеранів та ветеранок. Катерина Приймак розповіла Ірині Соломко.
Катерина, вітаю вас. Хотіла б розпочати нашу з вами розмову все ж таки з такого порівняння, тому що ви долучилися до спротиву у 2014 році, ви долучилися до госпітальєрів, і от ви поверталися кілька разів, і зараз продовжуєте їздити на фронт. От якщо порівнювати ті можливості, які були в 2014 році для жінок військових, так, і от зараз, наскільки війна це змінила? Чи змінила вона?
Це дуже складне питання, тому що все одно ми не можемо говорити про якусь більш-менш традицію. У нас часто все залежить від особистісного фактору того, хто служить і з ким служить. І в цьому, власне, є проблема, тому що немає алгоритмів і механізмів, як це має бути, як має бути у випадку, якщо твої права порушують. В цьому і складність. Проте, натомість ми бачимо, що зросла кількість жінок в армії, і це теж доволі природно, тому що всі ми є громадянками і хочуть захищати свою країну. Але і кількість чоловіків, відповідно, зросла, тобто відсоток суттєво не збільшився. От, і активність бойових дій зросла теж дуже сильно, що, можливо, теж зупиняє чоловіків інтегрувати жінок у військо. Але ми бачимо, що з 45 тисяч військовослужбовець лише 5 тисяч жінок зараз знаходяться на передовій.
Зараз дуже багато розмов ведеться про новий законопроект про мобілізацію, і там частково теж обговорювали, що от має бути мобілізація і для жінок.
Суспільство може скільки завгодно кричати на Фейсбуці, що типу треба мобілізувати жінок, але у нас немає системи, яка нормально інтегрує новачків в армію, і це стосується і чоловіків, і жінок. Просто, ну, якби для чоловіків ніби прийнято служити, і про це ніхто не говорить. А яких жінок? Ті, які не народили ще, чи ті, які вже народили. А що будуть, ну, тобто материнство – це велика сфера відповідальності жінок, і абсолютно розділення відсутнє цих обов'язків між батьками і матерями. Ми зараз розуміємо, що і ця система не витримає, якщо ми вдруг почнемо мобілізувати жінок. От, або що, ми на бабусь всіх будемо лишати. І тому питання просто в тому, щоб <clears throat> тих жінок, які хочуть, для них створювали ті умови, щоб вони могли навчатися.
Дуже поширена така думка, та, що от зараз українська армія, от війна, по суті, допомогла українській армії стати на стандарти НАТО. От ви з цим погоджуєтеся?
Не треба додавати більше цінностей професіоналізму. У нас просто все, що хороше навіть є, це надбудова. Надбудова на огидну бюрократію, яка дуже ускладнює і прийняття рішень, і життя людей. І навіть її цифровізація – це часто перебільшення велике того, як це відбувається. Це радянська традиція мовчати про проблеми І хороша міна при поганій грі ще неможливо, тому що в дорослому суспільстві ми маємо говорити про проблеми, ми маємо обговорювати їх, розуміти, куди нам йти, і ми взагалі маємо планувати політики. А у нас велика є проблема і в цій дирці, тому що від поганого радянського, пострадянського законодавства у нас йдуть проекти, які реалізовують міністерства, і посередині відсутність чітких політик, які спрямовані на подолання тих чи інакших проблем. Я говорю про сферу ветеранів, я не уповноважена говорити про інші сфери, але в сфері у справах ветеранів ми бачимо колапс, кризу і неготовність держави до того, щоб ці політики впроваджувати. Це триває вже 10 років. Найбільш важлива наша сфера і взагалі, ну, сектор безпеки і оборони, як будуть ветерани жити в тому числі, тому що це і мобілізаційний потенціал людей, як живуть ветерани, дивитися, і як вони інтегровані в суспільство. І захочеш чи ти такої долі собі, якщо щось не так, і захищати країну. І, звичайно, що треба розуміти, що це провал від проваленої мобілізації, від черг величезних до ситуації зараз лежить велика прірва тиші, яку ми всі зберігали і не говорили про проблеми.